Dodo Toys.
Всім привіт! У нас такі є пазики.
Угу, є такі пазлики, у нас різні різні від Dodo Toys. А ну покажи всі решта коробочки, відійди, щоб було видно. У нас дуже багато тих пазликів. Ось, бачите, це і абетка, і всякі ігри, і просто пазли. А сьогодні ми будемо грати ось таку гру. Збираємось у подорож. Маємо гра для вивчення англійської мови. Три плюс роки, якраз Юстині нещодавно стукнуло три. Що в нас тут є? У нас тут є списки, у нас тут є валізки, у нас тут є речі. Ось такі білі кубики, які ми будемо складати. Олеся з нами теж грає. Давай валізки спочатку порозкладаємо. Валізки. Ось тут є ось такі чотири списки, є ось такі валізи, чотири ми зараз розкладемо. Одну Олесі, одну мені, так?
Не то татові.
Добре, це буде таткова валізка. Татко у нас уявний, татко працює, з нами сьогодні уявно грається. А це моя валізка, це Юстинчина валізка, так? Що пише в інструкції? В інструкції пише, що метою є першим зібрати всі речі та предмети зі списку до своєї валізки. Правила гри: кожен гравець обирає собі валізку і також список речей. Фішки розкладаються на стіл малюнками донизу. Юстинка вже постаралася це зробити. Наймолодший учасник, тобто Олеся, перевертає одну з фішок. Якщо малюнок на ній збігається з предметом зі списку, то він кладе собі у валізу. Якщо не збігається, то він кладе на місце. І хід переходить до наступного гравця.
То моє, то ми спиш.
Виграє той, хто першим заповнить всю свою валізку відповідними речима і одягом і відправиться у відпустку. Ну що, Юстусь, давай бавитися.
Давай.
Давай. Юстя вже гарно порозкладала список валіза, список валіза, і наймолодший учасник нас тягне Олеся. Я за Олесю потягну. Можна? Олеся ще не вміє тягнути. Можна я за Олесю потягну? Добре, я вибираю ось це. Це в нас...
Тебе такого нема.
У мене і справді такого немає.
Мене теж нема.
І в тебе теж такого нема?
То.
А в кого таке є? Давай шукати. В кого таке є?
Е, статка.
Татка, як це називається?
Е, штани.
А по-англійськи?
Я не знаю.
Це джинси. Як джинси по-англійськи буде?
Я не знаю.
Jeans, повтори.
Дінь.
Yes, very good. Ось ми кладемо джинси татові у валізу. І ще я хочу звернути вашу увагу, що біля джинсів ось тут намальовано такий бірюзовий морської хвилі цяточка. Бачите, і тут теж. Це для того, щоб можна було зрозуміти, що як називається, якщо ви раптом не орієнтуєтесь в англійській мові. Далі черга Юстіка. Юстік, Хрустік, тягни.
Давай.
Давай, тягни якусь штучку, тягни і кажи, що ти там бачиш.
У мене є шкарпетки.
Так, це твоє?
Так.
Бачиш, як тобі гарно попалося?
Оце.
Шкарпетки клади у свою валізу. Юстя завжди стежить за тим, щоб воно рівненько лягало у валізку. Мусить рівно-рівно поставити. Знаєш, як англійською будуть шкарпетки?
Йок.
Socks.
Сок.
Yes. Dodo Toys, Dodo Socks. <laughs> Заплатіть за рекламу нам, чи що? Замість татка хто тягне?
Ти. Або.
Юстя вже знайшла, що в мене є такі штани. Так, це pants, такі штанішки спортивні, pants.
Пен.
І я кладу собі у валізу. Як ви можете бачити, ми граємося трішки пришвидшеною, спрощену версію. Ми витягуємо і завжди кладемо комусь. Не кладемо назад, а кладемо комусь, бо все-таки з трирічкою це би довго.
То моє. В мене таке є отут.
Окей. Як це називається?
Шапочка.
А по-англійськи?
Шапочка.
Hat.
Hat.
Wool hat. Мама твоя в'яже шапочки, треба знати, ні? Wool hat, wool, вовна, hat, шапка.
Yes, very good.
<laughs> Та, yes, very good. Very good, my little girl. Mwah. I love you. Кажи, I love you too.
I really like to.
Їдемо далі, я тягну. Так, а в кого є ось така безрукавка? В мене. І вона називається Vest.
The best.
Тягни, Юстинка. It is your turn.
Um, um, uh, sunglasses.
Окуляри, так? Ти пам'ятаєш, як англійською буде? Ти молодчинка. Sunglasses. Так, сонечко, sun, glasses, окуляри. Молодець. В кого є окуляри?
Олесі.
В Олесі окуляри, ну ясно, їй ж сонце світить, вона тут лежить, засмагає. Ясно, що їй світить сонечко. Клади в її валізку, в неї ще нічого немає. А нам вже от-от їхати. Знаєш, як це називається?
Як?
В'єтнамки англійською мовою.
І?
Flip-flops. Flip-flop. Знаєш, чому flip-flops? Бо ти коли йдеш, воно так flip-flop, flip-flop шльопає.
Чому?
І першою ми укомплектували валізку татка, залишилося ще три речі зібрати Олесі, я теж вже спакована, і Юстинці ще щось одне. Ну тягни. Шортики? Shorts, так, бо короткі, shorts. І останніми нам попались ось такі рукавички, ми вже знаємо, що таких насправді в нас нема. У нас тут є мітенки, написано mittens. Є така розбіжність, що вони трошечки інші, так.
Тільки інші.
Якщо ми раптом не знаємо, як читається якесь слово, то ми завжди гуглимо і слухаємо аудіозапис тьотя, як нам говорить, як читається там baseball, cap, camera. Моя англійська не ідеальна, тому мені теж цікаво це гратися. Олеся, кажи, підписуйтесь на канал. Дякую, що дивитеся.
Вона сказала. And you.
А вона сказала, а гюба, вона більше нічого говорити не вміє. Потім Юстя отак доносить, балансує.
Very good.